Під щоденними обстрілами вони продовжують танцювати. Ось уже понад 2 роки війни марганецький ансамбль «Браво» на дистанційному навчанні. Але нині репетиції відновлено, артисти готуються до виступу у Німеччині. Наш наступний матеріал про те, як у прифронтовому місті танцюють під звуки сирен та вибухи і не втрачають нагоди ще раз нагадати Європі про Україну та її культуру.
Це архівне відео марганецького хореографічного ансамблю «Браво» зі свого ювілею 25-річчя. Тоді Великої війни ще не було, але на Донбасі вже тривала АТО. А вже своє 30-річчя зустріли під щільними обстрілами повномасштабної війни.
Вже 2 роки, на жаль, працює онлайн. От, але ми за цей час не втратили дітей, не втратили бажання займатися танцями.
Всі ці 2 роки Марганець під артилерійським обстрілом окупантів. Заняття з танців перевели в онлайн. Рідко, коли вибухи вщухали, артисти збирались на репетиції. Ангеліна Куценко займається танцями вже 11 років. Каже, зараз як ніколи зрозуміла – це її покликання.
2 роки онлайн я зрозуміла, що кращого просто немає. Ми багато подорожували і зараз повертаємося до цього режиму. Ми готові працювати все більше.
Зараз репетиції офлайн повернули, бо перед народним ансамблем стоїть важлива місія – представляти Україну на міжнародному фестивалі в Німеччині. Керівник ансамблю переконує, у кожній країні вони показують світові не лише українські народні танці, а й національну культуру.
Без сильної культури не існує нації, і наше завдання саме цим займатися, зберігати нашу культуру, нашу історію, нашу костюм, тим більше, що вона у нас дуже багата.
Випускники ансамблю, які стали професійними хореографами, повертаються у вже колишні свої класи. Ірина серед них.
Коли повертаюсь в Марганець, то залюбки приходжу і допомагаю ансамблю.
Поруч зі своїм рідним ансамблем Ірина і сьогодні, коли він готується до виступу в Німеччині, розповідає, розуміє, наскільки важливо під час війни вкотре нагадати Європі про Україну, її культуру та людей.
Це у нас правило таке, все ком'юніті танцівників, вони пропагандують нашу культуру. Ми завжди її показуємо, завжди нею пишаємося, завжди розповідаємо про війну тепер наразі, отак от відбувається. Відкриваємо людям очі на те, що відбувається, тому що багато хто не знає, багато хто просто не цікавляться, у них своє життя, а ми про це б'ємо, ми б'ємо тривогу завжди.
От і зараз, поки Марганець безжально обстрілюють росіяни, артисти продовжують всьому світові доносити правду про цю війну. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.